З початком нового туристичного сезону побільшало клопотів у затятих мандрівників: вибір маршрутів, пошук та заміна спорядження. Якщо карпатські стежки для учнів Яремчанської школи №1 не проблема, то туробладнання катастрофічно не вистачало. Намети, карімати, а також спальні мішки, бухти з мотузками різного діаметру, альпіністські туристичні системи, карабіни та спускові пристрої. Все це вихованцям подарували депутати обласної ради Юрій Дерев'янко та Володимир Хопта. Кажуть, для того, аби якомога більше дітей залучати до спорту.
Ми думаємо, що це якраз саме те, що ще дасть більший поштовх до того, щоб не тільки отримувати такі високі нагороди в змаганнях, а щоб залучати і долучати ще більше школярів до спорту, до здорового способу життя, до туризму.
В гуртках з лижного та пішохідного туризму Яремчанської школи №1 займається більше 150 дітей. Для них це хобі, яке давно вийшло на професійний рівень. Вже близько 10 років ці молоді люди виборюють нагороди на олімпіадах різних рівнів, тому вкрай потребували якісного турспорядження у потрібній кількості.
Ми постійно діставали цей інвентар правдами і неправдами, щось трохи купляли. Діти колись самі шили системи. А зараз, напевно, що ми піднімемося. Раз у нас скільки багато інвентарю, значить, більше дітей буде ходити до нас на туристу.
З таким спорядженням будемо досягати високих результатів. Туризм – це така здорова штука, нею здорово займатися, корисно.
Вже цього року вихованці Яремчанської школи здобули Кубок України з техніки лижного туризму. Депутати кажуть, всі ці знання молоді люди зможуть використати у майбутньому. Адже мальовниче Прикарпаття, яке завжди приваблює туристів, вкрай потребує хороших екскурсоводів та турпровідників.